І так, понеділок, перше липня. Стаю на ваги. дев'яносто сім дев'ятсот. Записую. І так пишу. Перше нуль сьоме, дев'яносто сім дев'ятсот. Минулого понеділка було сто. Ось так. Значить, я молодець. Іду займатися. Взяла сьогодні нові пляшки. Уже на півтора літри. Сьогодні буду вивчати нові вправи. Так. Всім доброго ранку. Сьогодні перше липня. Я вже на своєму місці, на своєму місці сили. Вагу ви мою вже бачили, вага вже йде потихеньку вниз. Слава Богу. Так, сьогодні я за міст не піду, бо вже пізнувато, там уже таке сонце шмалить, не піду. Зараз пороблю свої вправи фізичні і подивилась в тіктоці цікаві вправи. Покажу вам ці цікаві вправи для рук. Отак. І так, починаємо.
Ну, вправи самі прості, ті, що ми робили в школі. Раз, два.
Раз, два, три, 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 раз, два, три.
Так, покажу я вам вправи, які я видивилась в Тіктоці. Для підтяжки рук і підтяжки грудей. Так, опускаємо руки, підняли різко і опустили. Різко підняли і повільно опустили. Підняли, опустили. Тепер друга вправа. Кут дев'яносто градусів. Звели ручки, підняли вгору, опустили. І так, і так по десять разів. десять разів одна вправа і десять разів друга вправа. Все, виконуйте і подивимось на результат.
Ще раз всім привіт. Прийшла додому вже, зробила каву. Я каву давно не пила. Вчора взагалі не пила. Зранку була зайнята на базарі, а в обід сильно жарко. А сьогодні поп'ю з вершками. Кинула чайну ложечки, ложечку вершків. У мене курка завелась. Завелась мамкина курка. А ну, пожалуйста. Ой, не дає й говорити. <laughs> Ну що, сьогодні, що сьогодні? У мене посуда небагато. На світло більше нема як є. Сьогодні вимкнули о другій ночі і вімкнули аж у пів сьомого ранку. От, уявіть собі.
Так що так. Посуда, приборка. Сильна жара, не знаю. Ну, буду робити. Що буду робити, та й буду показувати.
Так, зараз розведу оцей Roundup і хочу побризкати у подвір'ї бур'яни.
У нас у дворі такі бур'яни розрослись, нічого не можна зробити. Ось бачите, зараз я їх побризкаю. Хочу вам показати.
Знайшла я знахідку, дивіться. Це одна курочка мені нанесла чотири яйця. Скільки це вона у нас, із якого числа? Ой, ну, з двадцять четвертого, здається. Ну, це чотири яйця я знайшла. Ось так. Зараз заберу і покладу в холодильник. Так. Мені незручно одною рукою.
Так, дівчатка, п'ятнадцята година, шістнадцять хвилин. Я ще нічого не їла. Ото вранці ще як пила каву із сиром і все. Зайнята була. Прибирання, прання, отаке. Так, зараз я приготую юшку, рибну юшку. Ну, уху, да? Червона рибка у мене. Шматочок. От. Розріжу я її на половинку і половинку засолю, а половинку приготую уху. Це буде так. Короче. О, почищу, помию.
Так, ну, коротше, ви мене зрозуміли, да? Так, ставлю каструльку з водою і вкидаю цибулинку. Нехай закипає. Кондиціонер у хаті увімкнула, відкрила двері сюди. Та й добре, ну зараз нагріється тут. Ну, я швиденько юшку зварю і все. Нічого такого більше не буду готувати, бо сильна жара. Та і все. Такий в мене не то обід, не то вечеря вже. шістнадцята година. Юшка рибна, шматочок рибки і салат. Все, буду обідати. Дуже хочу їсти, це капець. Фух. То те, то те. То так і до шістнадцятої години до цей. Ой, доходилася. Так, всім смачного. Всім смачного, хто зі мною. Так, дівчатка, я вже поїла, буду йти в кімнату. У мене добре в, кім... в хаті там кондиціонер працює. Він у нас старенький, але ж хороший. Це нам Женя привіз. Нам Женя все. Все, що не кинь, все Женя. Син наш Женя. Так, дівчатка, буду йти, поставлю вам відео до вісімнадцятої години, бо о вісімнадцятій, мабуть, вимкнуть світло. На сьогодні якось, якось дивно і не вимикали цілий день. Діти говорили, що в них вимикають цілий день світло в Києві. Так, ну давайте. Буду закруглятися, поставлю вам відео. Дякую, що мене дивитесь. Ставите мені лайки, пишете мені коментарі. Ви в мене самі найкращі, самі добрі люди. І я вас поважаю, і я вас люблю. Все, до зустрічі, до побачення, до завтра. Давайте.